Уявіть, що ви можете управляти часом. Що б ви зробили? Можливо, розбагатіли, а можливо, ви б зробили світ дуже щасливим і гарним, закінчили всі війни на світі, або подалися у минуле, щоб подивитися на своїх предків, а можливо, подалися в інший світ, у якому ви пройшли безліч випробувань для того, щоб отримати чорний ключ, для того, щоб відкрити часове коло, яке б вас відправило до чарівної квітки. Ця квітка б здійснила будь-яке ваше бажання. Саме такі випробування чекають нашу головну героїню Василину Огнєву в книжці «Часодій» Наталії Щерби. Це чорно-біла книжка, в ній є дуже мало малюнків. Шрифт великий і гарний. Головною героїнею є дівчинка Василина. Це звичайна дівчинка, вона жила разом зі своєю бабусею, але одного разу бабусю відвезли в лікарню. І до Василини прийшов якийсь незнайомець. Він сказав, що він відведе Василину до її батька. Василина не знала спершу, але потім повірила незнайомцю. Вони поїхали у великий будинок. Там і жив батько Василини. У Василини було три брата і одна сестра, але всі до неї ставились якось по-злому. Також по-злому ставилися і служниці з самим батьком. Василина не знала, де знаходиться її мама. Спершу їй там жилося добре, хоч на неї всі і злилися. Але потім вона почала чути якісь дивні розмови між своїми братами та сестрою, а також між татом і служницями. Вона не знала, що це все означає. Але одного дня у їхньому будинку почався великий бенкет. Її нарядили, і вона чула від гостей багато дивного. Потім вона зайшла в бібліотеку, і там був якийсь сірий димок. Вона увійшла туди і попала у якусь дивну кімнату. Вона йшла по тій кімнаті, доки не знайшла якийсь люк. Вона відкрила той люк і почула розмову свого батька і інших гостей з якимось великим духом. Вона почула розмову про якісь дванадцять ключів.
Кожен з них мав робити якусь справу. Але Василина нічого не зрозуміла. Потім вона вилізла звідти і пішла в свою кімнату, нібито нічого не було. Але одного вечора її запросили в кімнату, де була якась пляшка з еліксиром. Її брати пили цей еліксир. Двоє з них впали на землю сонними, а в одного на годиннику показалася цифра один, а в другої, старшої сестри, також показалася цифра, але цього разу цифра три. Коли настала черга, вона випала, і в неї на годиннику показалася цифра дванадцять. І помічниця її тата сказала, що у неї якийсь дванадцятий рівень. І потім Василина впала і заснула. Коли вона прокинулася, біля неї сиділи брат з сестрою. Вони казали, що тепер двоє менших братів будуть жити в їхньому будинку разом з нянькою та водієм, а Василина з іншими поїдуть на якусь Ефлеру і покинуть наш світ, або, як вони його називали, остров. Але Василина не захотіла нікуди їхати, та ще й коли її охороняють. Тому вона взяла один пісочний годинник. Той пісочний годинник їй дав менший брат і навчив, як ним користуватися. Коли вона його повернула і сказала чарівне слово, вона з'явилася на Ефлері десь далеко-далеко. Там вона познайомилася з хлопцем Ніком, а також з Фешом. Феш спершу звертався до неї якось грубо, але потім він вирішив допомогти Василині. Вона дуже хотіла потрапити назад на землю або на остров. І вони пішли в мерію. Там батько Василини наговорив, що батько Ніка вкрав Василину. І все таке, і його посадили за грати. Ніка, звичайно, не чіпали. А Василину забрали у якийсь чорний замок, який називався Замок Чорновод. В цьому замку їй жилося погано. Там до неї ставилося ще гірше, ніж у звичайному світі. Але одного разу до неї прийшли Феш разом з Ніком. Вони сказали, що хочуть, щоб Василина пішла з ними до фей, щоб отримати чарівний браслет, який дозволить їй керувати часом. Виявляється, то зілля – це було чарівне зілля, яке виявляє ступінь часодійства. А часодійство – це така магія, яка може робити все.
Наприклад, ти хочеш склянку соку, і ти е, береш чарівний браслет і уявляєш, що ти пішов, налив собі склянку соку і прийшов назад і поклав на стіл. І це вмить трапляється, тому що ти змінив час, і тепер цей час змінений, і в зміненому часі ти вже йшов по сік, тому він вже в тебе стоїть. І тобі не прийдеться йти на кухню і наливати сік, тому що ти вже це зробив. Але ти це зробив, не докладаючи жодних зусиль. Тож Василина погодилась. Вони йшли довго, але по дорозі Ніка зачасувала одна з слуг Василининого батька. Вона уявила, що Нік не народився, що нічого не сталося, і Нік зник у якийсь інший світ, тобто нібито став привидом. А Василина з Фешем тоді ще тікали від слуг, і вони стрибнули у воду з русалками, які охороняли замок. Там була одна русалка Діана, яка їх витягнула з води. Вона виявилася феєю, яку прислала Біла королева, щоб та забрала Василину разом з Фешем. Тому що Біла королева вже давно знає все про Василину. Тому вони разом з Василиною пішли до Білого замку, де жила Біла королева фей. По дорозі в них сталося безліч пригод. Але якби я їх усіх розповів, то вам би було нецікаво читати цю книжку. Тому я стримаюсь від подробиць і розповім вам, що вже сталося в Білому замку. Там наші друзі почали жити. Спершу все було добре. В фей почався конкурс талантів, і Василина дуже гарно станцювала, тому що вона до того, як її забрав тато, ходила в клуб спортивної гімнастики. Також вона там зустріла одну фею, коли та була якась розлючена чи невдоволена, то з неї падали кольорові камінці. Якщо жовтий, то веселий, якщо фіолетовий, то щасливий. Та фея сказала, що може дати Василині той чарівний браслет, але та має пройти випробування для фей. Василина погодилася, і вони разом з тією феєю пішли на місце випробувань. Василина здолала всі випробування, які саме ви також можете прочитати самі, і залізла на велетенську гору.
На цій горі її зустріли дві феї – фея світла і фея темних думок. Ті подарували їй подарунки і виконали одне бажання, а також їй дали смарагдовий ключ. А ось люди, це такий вид фей, дали їй якийсь дивний меч. Василина з радістю взяла подарунки, а також крила, які мали бути в кожного часівника і часівниці, і та пішла назад у Білий замок. Вона довго тренувалася літати і нарешті в неї вийшло. Але одного разу почалася буря, і Василина не пішла подивитися, що там коїться. Але вона знепритомніла. А коли прийшла до тями, вона вже була в Чорноводі, і її питали, де рубіновий ключ. Її заставляли дати рубіновий ключ, і та погодилася, бо її найкращого друга крали також і погрожували, що вони його вб'ють, якщо Василина не віддасть рубіновий ключ. Василина віддала ключ, і її залишили в старому підвалі. І тут через вікно зайшла чорна постать. Це була чорна королева лютів. Вона врятувала Василину з її другом Льошкою і розповіла, що той звичайнісінький меч – це є справжній чорноключ. Вона прикликала завдяки часодійства одного Пегаса, і Василина з Льошкою подалися в часове коло. А що було далі, ви можете прочитати самі. Це тільки перша частина великих пригод Василини. Є ще багато інших, де Василину спіткало багато різних випробувань, де вона врятувала наш світ за світом часівників від великого зіткнення. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.